Доброго всім вечора, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні на ремонті у нас отака от яскрава, прикольна, цікава зарядна автономна станція на 600 Вт на 126 тисяч міліампер годин. З залізофосфатним акумулятором. Заявленою несправністю не працює. Зараз розберемо, подивимось, що тут таке і з чим його куштують. Так, тут у нас всередині є ось такий от зарядний блочок на 20 вольт 3,2 3,25 ампера 65 Вт. До нього ще є шнури, інструкція. Назву не зрозуміло, що це за станція. Зараз розберу, подивлюсь там в коробці. А така от ще бумаженція є. Правила використання зарядної станції від. Ага, правила для газового опалювального котла. Тут розписані. Така от станція, її перевернув вверх ногами, щоб подивитися, хто ж виробник. Написано ess600 Made in China. От спереді воно виглядає ось таким от чином. Зараз спробую вімкнути. Вмикається. О, цікаво. Зараз перевіримо тут. USB-шка вмикається. 12 вмикається, 220 може вибити. Лампочки вмикаються. SOS працює. Ну і тепер 220 подивимось. Ну, типу загуло. І все, і нічого не вибухнуло. Вмикається і вимикається. Зараз перевірю, чи є на виході напруга. Так, вімкнув навантаження. І нічого, жодної реакції. Вихід не працює. Ну що, розколупаємо цяцьку. Перший раз таке бачу. З тазиком. До речі, ви думали, це все? А тут ще отака цяцька є. А отако, такими кольорами, якими хоч кольорами, що хоч тут робиться, да. Так, ну коротше, награвся, розколупаю. Так, стандартно гвинтики заховані під подушечками. Тут я ще не відколупав. Ну, вон воно, да. Відкручуємо. Чи гвинтики під звичайну викрутку хрестову і роблять отако.
Клас. Я люблю цей звук. Так, відкриваємо чемайдан. Ну, не знаю, чи вона розбиралась чи ні, але я бачу, воно штекер витягнутий. Витягнутий один штекерок. Ось такий воно вигляд має, да. Ну, така, наче б я не сказав би, що така прям якась ненормальна. На вид, наче нічого. Так, ну це у нас живлення з акумулятора. Це у нас силова плата. Відповідно, там я запобіжник бачу є. І, мабуть, що він. Ну, не знаю, перегорів, не перегорів. Наче перегорів. 10 амперник. Думки які: або замкнула силова частина, його відключили, <clears throat> або запобіжник просто на малий номінал 10 ампер. Це як варіанти. Ну, а що насправді, то вже покаже демонтаж. Ну, а розбирати її реально зручно. Якось все так зроблено на роз'ємчиках адекватних. І туди кришечку витягнув, туди витягнув, туди витягнув. Все рознімається. Класно. Є такі станції, що там треба зняти корпус, щоб до того, щоб витягнути там защолку і достати нарешті до плати. Тут все якби отако напічкав, накидав, накидав, зверху закрив кришкою і все тримається купи. До речі, мені подобається на станціях, взагалі на такому обладнанні, що підписано, ну, всякі є написи, там, наприклад, де програмування процесора, наприклад, тут пишеться, за що відповідає кожний роз'ємчик, там, наприклад, фан плюс, фан мінус, там, TX, RX, GND, там, про IPWM. Тобто, отакі от написи, да, вони дуже інформативні. Буває, допомагає в ремонті. Так, зняв плату, попередньо оглянув, ну, не подобається мені в деяких місцях. Видно, мікросхема U15 наче паяна. Тут наче видно транзистори, наче заводська пайка, а там якісь снаберні цепочечки, от це 72R93, ну воно наліплено, це 73R94. Тако насрано зверху. Ух.
Ну нічого, зараз перевіряю транзюки. І буде зрозуміло, да. Ну, а взагалі, цяцька цікава. Вирішив ще трошки пороздивлятися. От з цієї сторони бачимо діодики на радіаторі і вихідні транзистори 21N50. Термодатчик прикріплено там прямо на транзюк. Не знаю, наскільки то технічно виправдано, да, але ну, в принципі воно швидше спрацьовує, коли на транзюку, а не на радіаторі. От, а з цієї сторони у нас транзистори HIK 053N10. І тут теж термодатчик приліплено через втулку. Тут на маленькому радіаторі ще є такі от транзюки, по-моєму. Ну да, транзюки AGM 608C. Там не тулиться, але дуже близько, міліметрон. Попередньо по транзюкам у нас, точніше по батареї, повний гвіздок. Коротке, абсолютно. І тут якось зроблено дивно, що два запобіжничка по 30 ампер йдуть на. Куди це вони йдуть? На оцей радіатор, да? Де HIK 053. Це зрозуміло, що це типу на трансформатор уже, от, якби воно працює. Да. А ще один запобіжник 10 амперний йде на ці транзюки. Можливо, ці транзюки виконують якусь іншу функцію, невідому науці. От, але згоріли і ці, і ті закоротили. Ну, тако цікаво. Так, це, мабуть, у нас МППТ. Оце МППТ з дросельком, бо сюди ось ДС-ДС впихується. Ну, не МППТ, а зарядний цей вхід. Вхід чи вихід. Ну, коротше, мабуть, це вхід, да. Це окремий блочок, да, типу для зарядки акумулятора. Воно звідси напихує 10 ампер сюди в роз'ємчик, сюди вже по 30 ампер, 60 ампер висмокчує через цей радіатор, трансформатор сюди на діодики і на вихід на синусорізку 500 вольтовими транзюками нарізає 220. Ну, якось так. Вибачаюсь, коротше, замкнули оці транзюки, вже коротили, ну, коротке по цій частині. А тут у нас просто перегорів запобіжничок, але транзистори цілі. Тому що 10 ампер, а тут 60 ампер, десятка не витримала. Ну, це логічно, да. Якби от так. Трошечки просвітлюється в голові. RJ3525, вихід з неї, комплементарна пара, емітерний повторювач на одну пару транзисторів і на другу пару транзисторів. Ось ця пара гавкнула, а ця наче ще ціла, да. Якби от так от.
Чим зв'язано, не знаю. Можливо, перевантаження. Можливо, десь косячки є. Коротше, зараз випаю транзистори і спробую замінити, поставити, підкинути. Можливо, ще щось вибачу. Між ногами, ну нічого такого не бачу, да. Пайка середня, але все наче в порядку. Да. Коротше, випаю транзюки. Вирішив перевірити високу частину. Діодики ціленькі, а от два транзистора ось ці теж в короткому, ці два цілі. Так як вони 500 вольтові, ну, це таке рішення, я б сказав би. На синусорізку 500 вольтові транзюки. Це цікаво, да? Що тут у нас 2106 SLM стоять драйверки. Обидві однакові. Коротше, по одному плечу, да. Тут два транзистора і там два. Ну, потрібно міняти всі. Випаю, да, випаю і діагностую. Так, 21N50 це у нас польовики. У мене нема польовиків на 500 вольт. У мене є IGBT на 600. Чи воно піде, чи не піде. Треба подивитися, що то за драйвер SLM 2106. І якщо він у нас може і IGBT, і того кочати, то пхаю IGBT. Ну а що? Буде запас 100 вольт. Попробуємо. Так, знайшов я SLM-ку 2106. То пише 600 вольт і MOSFET, і IGBT драйвер. То, в принципі, можна IGBT-шку запхати, аби голову не морочити. Так, головне, щоб драйверки були ціленькі. Я попередньо перевірив, порівняв по падінню, по виходу, то наче показує однаково, що цей, що цей. Тут 610, тут 620, 610, 620 мілівольт падіння. Ставлю транзюки, пропаюю трошки, можливо, тут обв'язочку, перевіряю обв'язку, низькоомники. Та й все. Думаю, або згорить, або запуститься. Ось такі от транзюки в мене завалялися. Сінери XNF 20N60T. Запхаю їх. До речі, тут така цікава особливість. Справа в тому, що На живлення у нас є конденсатори, які стоять паралельно батарейці. І вони два штучки ось тут запаяні. Два чи три, коротше, вони тут запаяні. От. А з цієї сторони є вільні місця під два конденсатора маленьких. Вони не впаяні були. Це виходить, у нас полігон. Іде мінусова шина. Вона йде, ну, довга, і от в цьому місці вона тонка. Тобто тонка і проходить тут під детальками і виходить сюди. Тобто вона трошки тонкувата. І тут от вона тонкувата. Тому якби сюди задумано конденсатори приліпити для того, щоб одне плече якби, ну, не перекошувалося. Тому що струми великі і воно, в принципі, відчувається, якщо неправильно зроблені полігончики. Ну, впаяю кондюки на всяк випадок, хай тут будуть, вони не помішають. Коротше, ось старі транзюки. І на одному транзисторі видно таке от колечко, кружочок. Не знаю, чи це той, що згорів, чи не згорів. Ну, коротше, він був в парі з тим, що горіли, да? От, і тут є така от прокладка, і тут видно теж якийсь кружочок. Я вже віддер, відтер трошки, але не повністю. І ось тут, от, виходить, ззаді, коли вибивали отвір, шматок, цей кружок, він прилип до самої прокладки і так намастили разом з цим вибитим отвором. І виходить, транзистор, ну, не був він притулений, да. Він був притулений тільки оцим кружечком до радіатора. Термопаста зовсім була не приліплена. Ну, якось так. Можливо, це і зіграло свою роль, транзистор типу перегрівався. От, воно фланцем то тулилося зверху, але сама от нижня частина, там, де саме дужче грілося, то там якби контакту не було теплопроводного контакту. Думаю, що це не було причиною, але на роботу, на нагрів воно впливало, це точно, да. Навіть залишилося от на прокладки, видно, я вже відмив, але все одно п'ятенце залишилося від деформації. Так, запаяв транзистори, зараз відмию. Якщо запуститься, драйверки я перевірив, якщо все запуститься, все буде нормально, то тоді я пропаяю решту елементів, резисторів на всяк випадок, щоб все було чудово і прекрасно, типу. От. А так попередньо, да, попробую запустити без суперпропайки. Так, включив, зараз спробую допалити транзюки.
Так, наче не пірвало, але який звук присутній. Вентилятори вмикаються. Зараз вімкну і перевірю ще разок. Так, вмикаю. Руки трусяться. Ага, наче запустилося. Ну, ще раз. Так, запустилось. Запустилось і наче не пірвало. Так. Ага, да, запускається. 220 на вихлопі є. Треба промоніторити нагрів. Як там що гріється. Це ще радіатори гарячі після того, як я просто прогрівав плату, висушував. Але от зараз вмикаю, да, от подивимось. Термодатчик стоїть на крайньому транзисторі. От бачимо, ті два транзистори нагріваються швидше, потихеньку набирають корпуса. Тому якби термодатчик бажано, я його переставлю на ті два транзюка, щоб відпрацьовували вони швидше, да, по температурі. Так, воно робило. <laughs> Я отак його напаяв, не знаю, чи тепер робитиме, чи не робитиме. Коротше, пропаяв, зараз відмию, заміню запобіжничка. Купив отаку от десяточку, два штучки. На всякий випадок, якщо один пошкодиться, от, при пайці. І будемо надіятися, що я не настільки криворукий, як попередні рази. Ось так от виглядає платка після відмивання. Запобіжничок я замінив. Один я благо зміг угробити, начав паяти, він, коротше, його повело, поплавило, да. А другий нормально запаяв. З однієї сторони, правда, запаяв, бо з іншої сторони не пролудилося. Ну, коротше, воно буде тримати, я думаю. Так, і збираю і вже даю тести. Так, помив, відлакував. Та й можна ставити вже, так. Термодатчик я теж запхав туди на гарячіший транзюк. І тако замастирив, аби воно тепло хорошо сприймало з корпусу. В якості навантаження підключу дуйчик на першу швидкість. Там, по-моєму, близько до 600 Вт набирає. Так, просто дуйчик вімкнув. Зараз вмикаю першу. Подивимось, чи воно триматиме. О, пішло вентилятори. Обидва. 430-450 Вт. При 600 має бути обмеження.
Так, здається, зафіксувалось. 540 Вт. Ну і хай собі відпрацьовує, подивимось, чи не бабахне. Так собі працює, тільки що пробував радіатори, то вони такі на ощуп, не дуже, не дуже вони гарячі. <clears throat> Ледь теплі, да. Ну, в принципі, да, охолодження достатньо. Воно дмухкотить тут файно. Ну, в принципі, думаю, все. Хіба що ще зарядочку перевірити. Зараз спробую зарядочку, да, а тоді вже побачимо, чи я то поремонтував нормально. Щось воно робило, робило, а потім вибило різко нолик з 20%. Типу акумулятор відвалився. Ну, зараз скинемо зарядку. Що у нас відбувається? Є 02. Якась помилка. А ну. Ні, наче зарядка пішла, да. Чорті що пише. Всякі букви. Ні, зарядка йде, да. Ага, вентилятори вімкнулися. Так, треба її ще поганяти, мабуть. Все, трошки підзарядилося, стало наче адекватно. От. Мабуть, розберу ще батарейку, подивлюся. Якщо там все нормально. Ну, мабуть, просто збився заряд, да. А якщо не нормально, то треба буде відбалансувати, да. Ну, в принципі, да, на цьому можна закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось або не сподобалось, можете поставити вподобайку. Всім дякую, всім пока.